Сатаною, який хоче всіх нас поставити на коліна і розчавити, зробити нас рабами. І ви знаєте, я неодноразово на Майдані відчував, що Бог з нами. Це було просто чудо, коли нас не знесли 11 грудня. Просто чудо. Беркуту і ВВ було більше, ніж нас тоді. Це просто чудо було. Чудо було, коли ось-ось в ніч із вівторка на середу не знесли Майдан, хоча було вже і зброя була. Я не хочу зараз розповідати ті деталі, які вже я дізнався. Просто Боже чудо, що Бог нас втримав там, що Бог дав нам можливість вистояти. Це Боже чудо, що цей оскаженілий хряк просто знявся і втік кудись світ за очі, кинувши своє межигір'я, за яке він готовий був утопити Україну в крові. Але. Разом з тим ми повинні пам'ятати, дякуючи Богу, дякуючи Богу в усіх храмах, ми повинні пам'ятати, що боротьба ще не завершена. І ще попереду дуже складна ситуація, тому що в Україні, крім диявола Януковича, є ще один диявол Володимир Путін. Тому що план, який зараз реалізується, розкол України, її федералізація, це однозначно російська стратегія, російський сценарій. Вони хочуть залишити хоча б шматок України, хоча б Крим, хоча б Південний Схід. І ми повинні зуміти цьому протистояти. Також зараз дуже багато гарячих голів, які рвуться, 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 розносить, руйнувати. Все ж таки ми повинні бути організованими. Якби не було дисципліни, організованості і відваги, ми ніколи б не могли б перемогти цей режим. І тому зараз на місцях нам необхідно чітко продумати, як ми будемо організовувати ситуацію в місті. Тому що вже з'являються випадки хуліганства, ті самі вчорашні тітушки, десь вони вже намагаються, ну поки що як щурі сидять по норах, але очевидно побачать, що органи правопорядку не зовсім контролюють ситуацію, зараз спробують щось погане натворити. І тому ми вже приймаємо рішення про те, щоб разом з міліцією патрулювати вулиці, для того, щоб був порядок в місті. Що буде далі, ніхто сьогодні не скаже. Але нам всім, нам всім, нам всім необхідно пам'ятати, що від нашої цілеспрямованості, від нашої мужності, від здатності тверезо мислити і приймати правильні рішення у складних ситуаціях залежить майбутнє України. Я всім дуже сильно хочу подякувати тим людям, які разом з нами прилучалися до боротьби з цим режимом. І ще, і ще, і ще поборотися нам доведеться. І тому єднаємося, тому що разом ми сила. Слава Україні! Слава нації! Україна!